Всіх вітаю, привіт-привіт, мене звуть Ірена, це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні коротенько поговоримо на таку тему, поговоримо про трійцю. Так, це дуже важлива, як на мене, тема, тому що дехто, ну, взагалі, чому не всі віруючі вірять в трійцю, і особливо також, і навіть є в протестантів такі моменти, коли хрещення приймається, так, видається певні, скажімо так, цінності, принципи Біблії, так, але все одно людина чомусь, біблійні принципи я маю на увазі, так, але чомусь людина сама не вірить в трійцю, так, і говорить, що це неможливо зрозуміти, це щось не так, так. Розберемо сьогодні, що пише нам про це Біблія. Ну, але насамперед хочу сказати вам, що я вас всіх вітаю, дякую, що ви залишаєтеся зі мною, з моїм каналом, розвиваєте його. Ось, також розвиваєтесь духовно разом зі мною. Підписуйтеся, залишайте свої коментарі, діліться з друзями, також досліджуємо разом Біблію, тому що це важливо в нашому світі, так, метушливому, для того, для чого. Якщо ти хочеш справді спастися, спасти свою душу, так як і я. Отож, перш ніж буду говорити про трійцю і її вірші, які я повиписувала з Біблії, спершу хочу сказати, чому є Біблія історична книга і чому Біблія є правдивою книгою, де це записано, так? Тому що дехто вважає, що Біблія є просто якісь казки написані, вигадані, тисячу разів вони переписувалися, так, і дехто, навіть більшість людей кажуть, що там, можливо, можуть бути і помилки, тому достеменно не може людина знати, що там правильно написано чи неправильно, можливо, неправильний переклад, це ж, ну, не може бути такого, щоб Біблія була правдивою абсолютно. Що пише нам насправді Біблія? Загалом в Біблії є 66 книг, так? Тобто Старий і Новий Завіт складають священні писання, і Бог дав Біблію на землю, щоб відкрити свою волю і вказати нам на спасіння. А також потрібно розуміти, що Біблія написана в такій алегорії, так, тому що дехто може не зрозуміти її, деякі моменти написані прямо, а деякі вже в переносному, не в буквальному значенні, так, а в алегорії такій. Ну і воно так комбінується, і людина путається. І та людина, яка не має духовної проникливості, так, вона не може зрозуміти до кінця, про що це. Так. Ось, а також потрібно розуміти, що священні писання Старого і Нового Заповіту – це Слово Боже. Не можна виключити Старий Завіт, так, тому що дехто каже, що Старий Завіт – це для Ізраїля, ось, але Це як табличка множення. Потрібно розуміти, що Старий Завіт – це табличка множення, а Новий Завіт – це складні приклади. І потрібно читати і те, і інше. Вони доповнюють один одного. А також Біблія уже не тільки для ізраїльтян, так, для євреїв, але і для всіх інших народів, тому що Бог подивився і сказав, що йдіть. Уже в Новому Завіті ми читаємо, так, що учням сказано було, що йдіть і проповідуйте і язичникам, і всім решта, так, тому що що? Після того, як його не прийняли, після того, як його свої же цькували, так, ну, ви можете прочитати цю історію, так, і в кінцевому результаті розп'яття прийшло, так, наступило. Отож він вирішив, так, разом з отцем, що спасіння буде не тільки для євреїв, а й для інших народів. Ось, значить, це Слово Боже, так, Біблія, письмово передане завдяки божественному натхненню через святих Божих мужів, які висловлювали і писали його, будучи спонукані Святим Духом. Тобто це не від себе йшло, так, не могли бути такі мудрі, скажімо так, речі, які і зараз відбуваються, тобто воно повторюється, історія повторюється, Біблія пише, що немає нічого нового під сонцем цим, так, тобто все, історія повторюється. Ось, і мужі в ті часи писали, потім ті померли, вже тисячу років пройшло, і інші мужі теж саме писали, так, тобто неможливо, що вони один з одним контактували, так, ну, якщо вони не знали, звісно, телепорт. Ось, тому вони були натхнені ким? Духом Святим. Тому священні писання – це безпомилкове відкриття його волі. Нам це потрібно розуміти. Священним писанням, так, з Біблією ми розібралися, що це джерело знання. Можете прочитати в 2 Тимофія 3,16. Далі відкриття правильного вчення та волі Бога. Ви можете прочитати це в Ісаї 8,20, також в Івана 17,17. Також запис Божих відносин із людством, це дуже важливий момент. 1 Коринтян 10 розділ, 11 вірш. І у центрі уваги Святого Письма знаходиться хто? Христос. А це також записано Івана, я виписала Івана, 5 розділ, 39 вірш і 40. Тобто Біблія є Богом натхненою і безпомилковою вісткою для Ісуса, тому вона повинна вивчатися під його керівництвом. Ми не повинні нічого ні додавати, ні відкидати від неї. Дехто може сказати, ну а як же, є такі Біблії, які я, наприклад, тримав в руках, так, і там написано, наприклад, Вихід, 20 розділ, там де 10 Божих заповідей, про те, що в деяких написано «пам'ятай день суботній», ну, наприклад, я розкажу коротенько, написано «пам'ятай день суботній», а в деяких бібліях написано «пам'ятай день», не пам'ятай день, а просто святкуй святий день. І в дужках написано недільний. Тобто вони, католицька, Римо-католицька церква, перемінили. Повірте, що все записується, в об'явлення пише, що все записується в книгу життя, так, або в книгу смерті. Все, що людина зробить, погане чи хороше, буде вона спасена, не буде, і, ну і так далі. Так. Для декого смерть приходить під час цього життя, так, і він помирає при двох-трьох свідках, а для декого ще все попереду.
Так? Тобто Біблія є дійсно правдивою книгою. Ми це маємо розуміти. А щоб знайти істину, необхідно вивчати всі частини Біблії. Це записано в Луки 24 розділ, 27 вірш і 44 вірш. Ну, а тепер плавно, але впевнено переходимо до того про трійцю, так? Що таке трійця і чому деякі вірять, а деякі не вірять в це. Насправді Біблія досить складна і декому вона досить легка. Чому? Тому що, ну як, що тут непонятно, що тут незрозуміло? Береш Біблію, так, і читаєш, і все розумієш. Одна частина пояснює іншу частину, Даниїла пояснює об'явлення, ну і так далі, пророцтва, так? Ну, що тут незрозумілого? Уявіть собі, що від людини забраний Дух Святий. І Господь не хоче, щоб ці люди розуміли і знали Біблію, тому що що? Серце їхнє зле, вони люблять чинити зло, вони, скажімо так, задоволення <laughs> отримують, коли роблять зло комусь, так, або радіють, коли якась душа не спаслась. Наприклад, читала, читала Біблію, якась душа, так, і раз хтось їй щось наговорив, і ця людина перестала читати Біблію, ну його в баню. І все, так, тобто, і та людина, яка чинить зло, вона радіє, що ця людина перестала читати Біблію. Уявляєте собі? Ось як діє сатана. Тому для таких людей Господь закрив. Хоч би вони читали, перечитували по 150 разів Біблію, для них це закрито, і вони не будуть розуміти. Ось. Так ось, трійця. Що ж таке трійця? Біблія нам чітко ясно говорить, що ідіть і проповідуйте Євангелію по всьому світу в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Так? Ось, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Тобто, раз момент. Другий момент. Є тільки один Бог, тобто Отець, Син і Дух Святий. Єдність трьох взаємовічних осіб. Звісно, ми цього не можемо зрозуміти, тому що це Боже таємниці, так, і ми є ніхто, щоб якби сісти, так, і сказати: окей, поясни мені, будь ласка, Боже, як це і це і це. Хто ми такі, так, щоб нам, ну, якби, <laughs> пояснювали і так далі, так, якщо ми грішимо, і сам контакт з нами неможливий, тому що ми настільки грішні, ось, лукаві, лицемірні, ну і так далі, можна список продовжувати. Тому ми маємо довіряти. Біблія пише, що чітко, ясно, що по вірі вашій буде дано. Вір в Ісуса Христа, виконуй Божі заповіді і спасешся. Так, все, тобто оці два моменти, так? А все решта просто потрібно вірити, що так воно є і так далі. Так само, як ангели можуть переходити через стінку. Ну, тобто нам це не зрозуміти, як духом можна перенестися з одної позиції, десь там, не знаю, зовсім в іншу точку світу. Як це так? Так? Тобто, ну, той, хто вивчає, наприклад, фізику там і так далі, може там посперечатися, говорити багато чого, як це можливо, неможливо, але Нам лише залишається вірити, так, про те, що може Бог з'єднуватися і може роз'єднуватися, так, ну і так далі. Трьох взаємовічних осіб, тобто це єдність трьох взаємовічних осіб. Бог безсмертний, всемогутній, всезнаючий, вищий над усе і всюди сущий. Велич його безмежна і перевершує розуміння людини, однак його можна пізнати через його ж відкриття про самого себе. Тобто Біблія відкриває нам про Бога. Ісус як казав, коли був на землі: хто бачив мене, бачив Отця, так, Отця мого Небесного. А далі, однак його можна пізнати через його ж відкриття про самого себе. Він навіки гідний поклоніння, честі та служіння всього творіння. Існує лише один Бог. Однак ми знаємо його в трьох особах, які відкриті в Писанні як Отець, Син і Святий Дух. Біблія навіть не намагається розв'язати цю загадку трійці, троє в одному, тому що це, як я вже вище сказала, це Божі тайни. Господь єдиний Бог. Давайте все-таки відкриємо деякі вірші, щоб зрозуміти, хоч чуть-чуть, щоб нам прояснилося повторення закону, 6 розділ і 4 вірш. Починаємо так, з маленького. 6 розділ і 4 вірш. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Так, про це говорить сама Біблія, що Господь один. Далі всі три особи приймали участь у творінні. Можливо, дехто не зауважував, коли на самому початку читав Біблію, так, ну, не зважали на це, але дійсно в творінні приймали участь всі троє особи. Буття, перший розділ, перший, другий вірш. На початку Бог створив небо та землю, а земля була та пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. Ну і так далі. Тобто, на початку Бог створив небо та землю, а земля була порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Так? Тобто вони були втрьох, так? Але тут описується просто про Бога і про Духа Божого, згадується, так? Давайте відкриємо далі наступний вірш. Івана, перший розділ, перший вірш, а також 14 вірш. Перший розділ, перший вірш. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було. Тобто Слово – це Ісус Христос. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Словом. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, а темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий. Йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, про Ісуса, щоб повірили всі в нього і через нього. Так? Ось цей момент. І далі ще давайте 14-й вірш прочитаємо першого розділа Івана. І слово сталося тілом. Слово з великої літери, тобто це Ісус, стався тілом. І перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його і славу як однородженого від Отця. Так, тобто, якщо уважно читати вірші, так, то цепочка, так, оця головоломка, вона розв'язується, що це є Трійця, тобто Отець послав свого однородженого Сина, так, тобто це Ісуса Христа. А далі давайте відкриємо ще Матвія, 3 розділ, 16-17 вірш. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Це слова Отця. І тепер наступний вірш. 13 розділ, 2 Коринтян, 13 розділ і 13 вірш. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь. Ще раз. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь. Тобто тут говориться про Бога, так, як Ісус Бог. Далі і Отця говориться так, і причастя Святого Духа. Тобто говориться про те, що ці три особи, так, можуть роз'єднуватися і з'єднуватися. Ось, в самому кінці буде самий найпотужніший віршик, який, просто ясно, чітко говорить нам, що це трійця, так? А Бог знаходиться вище наших можливостей пізнання, але Він відкриває себе тим, хто шукає Його. Так, тобто, якщо ви дійсно хочете зрозуміти, як це взагалі працює, так, хто такий Бог, Ісус, звідки Він з'явився, так, що наш світ, так, не просто так тут є, так, що тут йде боротьба між ким?
між Богом і сатаною, так, тобто це все описує Біблія, так, як воно все почалося, як воно все закінчиться, чому деякі люди з Римо-католицької церкви не хочуть так знати. І такі взагалі високопоставлені люди, які типу вирішили, що вони керують світом, так, вони не хочуть, щоб люди дізналися про Біблію, як воно все буде, так, ось, тому що там написані пророцтва, як і що відбулося, і що має відбутися, і як це все завершиться. А завершиться це перемогою Ісуса, спаленням, значить, сатани і його прибічників. Тобто той, хто любить зло, так, і буде спуститься з неба новий Єрусалим, нове місто, і там будуть панувати якби всі чисті, щирі серцем істоти. Так? Тобто нічого нечистого не увійде в це місто. Ось, а всі решта загинуть. Ось що пише Біблія, пророцтво Біблії. І наостанок хочу сказати вірш, який от просто я як його знайшла, так, він мене просто вразив, і я його зразу підкреслила, так, тому що дуже дивно, коли протестанти говорять, що немає трійці, так, а Біблія пише, що є трійця, і це дуже дивно звучить. Давайте ще наостанок відкриємо 1 Івана, це Новий Завіт, сам кінці, 1 Івана, 5 розділ і 7 вірш. Так? Цей розділ про віра світ перемогла, так? Про любов Божу, про віру і так далі. Давайте з першого почнемо, чого з сьомого вірша. Давайте з першого вірша почнемо. 1 Івана, 5 розділ, з першого вірша. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і його заповіді дотримуємось. Так? Не одну заповідь, сьому я не буду дотримуватися, другу я не буду дотримуватися, четверту не буду, тільки от ту, ту, ту. Ні, всі заповіді, це важливо. Бо то любов Божа, щоб ми додержувалися його заповіді, його ж заповіді не тяжкі. Тобто, якщо ви любите Ісуса Христа, якщо ви хочете спастися, ви автоматично дотримуєтесь Божих заповідей. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий, то той, хто прийшов бо водою та кров'ю Ісус Христос. І не тільки водою, а водою та кров'ю. І дух, бо дух, і дух свідчить, бо дух – це правда. 7 вірш. Бо троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно.
І троє свідкують на землі: дух, вода, кров і троє водно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким засвідчив про Сина свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі, хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. І про вічне життя, яке далі дасть Господь Бог своїм підопічним. Ось, тобто я розібрала цей момент, так, цю тему про трійцю, і також вам бажаю попідкреслювати ці вірші, які, от, наприклад, важливі, так, наприклад, про трійцю, далі про ще щось. Ви підкреслюєте їх, так, і більш-менш або випишіть в блокнотик, або запам'ятовуєте ці моменти, де написані, записані про суботу, де записано про заповіді, де записано про пророцтво, там, наприклад, там, про щось там і так далі, тому подібне, про безсмертя, так, що немає безсмертя, тільки один, якби, небесні, так, небожителі мають, так, далі, хто такий посередник? Немає папи римського посередника, так, тобто Ісус Христос тільки посередник між Богом і людьми. Ну, і такі моменти. До речі, досить дивно звучить, хочу сказати, для мене, коли я розказую і показую, бо щиро вірю, що це відкрив мені Дух Святий, так, оці віршики, щоб я ділилася з іншими людьми, так, і та людина, яка, наприклад, нібито протестант, ніби вірить в Ісуса Христа, в Бога, заповіді дотримується, але от іменно про трійцю якось, ну, не дуже, скажімо так, да? І я показую ці вірші, і людина починає, от таке слово є, сопротивлятися, так, противитися, тобто, ну не може бути такого, ну це неправильний переклад, ну і так далі, це не може бути. Але коли от, ну, чітко, тобто це не один вірш, це в Старому Завіті, в Новому Завіті ще раз, в Старому Завіті ще один вірш я знайшла, потім в цей вірш наостанок я знайшла в Новому Завіті, так, запам'ятайте, 1 Петра, 5 розділ, 1 Петра, 1 Івана, перепрошую, 5 розділ. Тобто, коли ти знаходиш і коли ти говориш, так, тобто, якщо людина має Духа Святого, то вона це приймає. Якщо людина не має Духа Святого, то вона не приймає правди істини. Ось що дуже-дуже важливо. Тому я надіюся, що ви молитеся, ви маєте Духа Святого, і вам відкриє Бог всі ці істини. Для чого? Для того, щоб ще одна душа спаслася. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, ця тема сьогодні вас зачепила, була корисною. Підписуйтеся, не забувайте залишати коментарі, виписувати вірші, які вам я надаю, тому що це мій час, це відкриття, так. Тому я надіюся, що це до вас також дійде для того, щоб ви спаслися. У мене сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Мене звуть Ірена, це канал Біблія Твоє Спасіння. Всім па-па-па-па. Цілую і до наступного тижня.